Всім привіт, друзі! Граю проти якогось, не хочу говорити цього <laughs> слова, щоб мене не забанили. Ось, щоб не було ніяких скарг. Ну, самі бачите, проти кого я граю. Окей. Тож, ух ти, дивіться, який цікавий варіант я все-таки вибираю, сам аж здивувався, що я пішов в цей варіант. Побили. Так, і ось тут є слон спокійненько сюди. Так, є якось пішак вперед, здається. Давайте все потестимо. Потестимо рокіровка, і кінь пішов. Чи це я не помиляюся? М? Так. Щось мені здається, що я таке знаю щось. Тут я можу побити, пішак висить. І тут я можу виходити конем. М, я поб'ю. І так зіграю. Тепер я можу взяти і побити ось тут. Цікаво, що на взяття, ну, можливо, ферзь поб'є, ну тоді це буде довгострокові проблеми в суперника. Тому... А, ну окей, він відразу тому захистив. Все зрозуміло. Загрожую взяти пішака. Ну, ідея просто здвоїтись і побити цього пішачка. Ох, як він все розігрує. Тут цікаве питання, чи це буде помилкою побити? Бо я дуже хочу. І слон йде. Чорнопольний слон дуже поганий. Ну, чисто так. На тонку таку стратегічну перевагу граю. Поки кінь далеко.
Хм. Давайте слоном захищу. Ну і туру забирати не можна. Цікаво, куди він захоче повертати. М, давайте нападу на пішака. Тоді пішак вперед. Є вже якесь взяття навіть тут. Хоча, чи потрібне воно? Так. Можна бити. Тому давайте я поб'ю. Поки можна, треба бити. Взяли. Ну, якщо б'є ферзь, то кінь б'є, нападає на слона. Ось, а якщо не б'є ферзь, то тура тут не може бити, б'ю ферзя. Ну, здається, пішак у мене зайвий вже є. Чи можу я проштовхнути далі пішака? Здається, можу. На коня не так просто напасти. Пішак пішов. Цікаво. Давайте тоді. Так, слона назад повернули до оборони. Пішак вперед просто поб'ю. Взяли, взяли. Так. Ну, коня, напевно, треба бити. Можна напасти на туру, що виглядає абсолютно цікаво, гарно. Пішак вперед.
Це мені подобається. Ну і пішак вперед там на аш п'ять і все. Партія має бути виграною. Граю проти дві тисячі триста п'ятдесят. Окей, ну це ще такий, навіть не знаю, передсмертний хід. Звісно, що я б'ю. І пішак вперед. Пішак вперед. Ну, насправді, шляхів, щоб захистити, тут, напевно, немає. Ну, навіть не напевно, точно немає. Ось так от треба з ними розбиратися. Всякими Євгеніями. <laughs> Друзі. Ну, надіюсь, вам сподобалась партія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось.